Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Реальна ситуація. Працівник ТЦК забирає у вас військовий квиток під виглядом внесення якихось змін, а тоді вам його не повертають, шантажем вимагаючи повторно пройти ВЛК та ще й під конвоєм. Як не потрапити на подібний гачок? Чи варто оскаржувати рішення ВЛК та чи виконувати наказ про мобілізацію після перегляду рішення ВЛК? Розберемо, як завжди, коротко і по суті. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал. Там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. До чого дійшов прогрес? Маю у практиці унікальний випадок, де чоловіка визнано обмежено придатним у двох районних ВЛК у різних областях та постанову лише однієї обласної ВЛК, яка скасувала рішення підпорядкованого їй районного ВЛК і визнала його придатним. Суть справи. Чоловік вже давно проживає в Київській області, а прописаний в іншій. Після повномасштабного вторгнення пішов до ТЦК за місцем проживання. Його взяли на олівець і відпустили. Правда, викликали через рік. Пройшовши ВЛК, його визнали обмежено придатним та повідомили, що можуть поставити на облік лише якщо він зніметься з військового обліку за місцем прописки. Прибувши до районного РТЦК в Житомирській області, йому сказали пройти ВЛК, а документи вже направлять в Київську область. ВЛК в Житомирській області визнало його обмежено придатним, але за декілька днів його викликали в ТЦК, забрали військовий квиток і повідомили, що повернуть після повторного огляду в обласній ВЛК, куди його супроводжувало два військових, але це типу не конвой. Результат вам відомий. Після повернення з конвоєм до ТЦК йому одразу вручили повістку на відправку. Чи був у нього вибір? Звичайно, що так. Просто не йти на повторний огляд, а пройти перекомісію лише через рік, як того вимагає наказ номер 402 Міноборони. Але він сподівався на неупередженість. Що робити? Пам'ятайте, обласна ВЛК має право лише переглядати рішення районного ВЛК, але вимога прибути на огляд до обласного ВЛК є незаконною. Відмінність цих понять я пояснював в окремому відео, посилання буде в кінці. Те ж саме стосується непридатних.
Повторний огляд ви можете пройти виключно у добровільному порядку. Саме тому вам не потрібно вестися на виклик ТЦК з проханням там принести військово-обліковий документ для внесення якихось там змін, виправлень і тому подібне. Це просто розвод. Квиток заберуть і шантажуватимуть. Принаймні ризик подібного сценарію дуже високий. Чи виконувати наказ? Якщо ви повторно пройшли ВЛК і вас визнали придатним, то відмова від виконання мобілізаційного розпорядження – це підозра і суд за ухилення від мобілізації. Ви не доведете, що вас ввели в оману або шантажували. Вихід лише один – оскаржувати рішення обласної ВЛК до центральної. Але пам'ятайте, що скарга не зупиняє дію мобілізаційного розпорядження. Проте, якщо обласна ВЛК скасувала рішення районної ВЛК і діагноз встановили без вас, тобто без вашого огляду, то тут не все так однозначно. Доведеться через суд скасовувати рішення обласної ВЛК та паралельно відбиватися від кримінального переслідування. Вам це, мабуть, здається якоюсь фантастикою, але повірте, так працює система, в якій ви лише один, а їх тисячі. Коментуйте, поширюйте та підписуйтесь на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.